З вами Акрополіс. Є нагода сказати про одну з наших новинок. Це коробка для мотиля. Кожен рибалка знає, що зимою дуже важливо зберегти мотиля, щоб він не був замерзлий. Тому кожен тримає його в куртці в теплому місці, в коробці. Коли йому треба одягти мотиля, коробка відкривається, дістається мотиль, починаємо його викладати десь на коліно. Його може здути вітер, він впаде, знов робити зайві рухи, воно трошки дратує, а під час рибалки це зайве. Тому нами була розроблена спеціальна коробка-мотильниця, яка має в комплекті спеціальну платформу, яка одягається на коліно з липучкою. Під час, коли мені треба одягти мотиля, я дістав вудочку і хочу поміняти мотиля. Я дістав коробку, спокійно, не переживаючи, що вона в мене впаде, поставив її на липучку, взяв мотиль, мормишку, одяг мотиля, скільки мені треба, один, закрив, і коробка відразу пішла в тепло. І продовжую ловити. Це вам допоможе зберегти мотиля немерзлого на наступні рибалки.